Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Grand Scenic, чорний колір, п'ятнадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і шість дизель за ціною дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Два японські мінівени, Mazda п'ять, сірий і чорний. Перший варіант десятого року, два нуль бензин на автоматі, сім місць за ціною вісім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, двісті двадцять дев'ять пробігом. Mazda п'ять Sport. <clears throat> Так, заглянемо по салону. Тканинний салон, автомат. Ось такий варіант. Значить, поруч аналогічний варіант в чорному кольорі. Автомобіль десятого року. дев'ятого, вибачаюсь, два нуль бензин також на автоматі, двісті двадцять пробігу за ціною вісім тисяч триста п'ятдесят доларів. Тканинний салон. Туди вже не піду. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Grand Scenic.
Так, дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, механіка, сім місць за ціною п'ятнадцять сто доларів. Контакти бачимо. Так, тканинний салон. Ось такий варіант. Так, Рено сценік друге покоління. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, сто тринадцять тисяч пробігу, механічна коробка за ціною чотири дев'ятсот доларів. Так, покажу по салону. Volkswagen Touran. Туранчик дванадцятого року, два і нуль дизель на автоматі, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Ось такий варіант. Renault Grand Scenic, темно-синій колір. дев'ятнадцятий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, семимісна версія. Так, один і один і три бензин, сто сімнадцять кіловат. За ціною сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів бачимо. Контакти. Ось така красива машинка на легкосплавних дисках. Шкіряний салон. Автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Так, автомобіль одинадцятого року. Так, дизель. Пишуть дизель на дев'яносто два кіловати. Напевно, що один і сім. Дизель на дев'яносто два кіловати, сто сорок кінських сил. Є два ключі запалювання, максимальна комплектація, великий кольоровий екран, вебасто, фаркоп. Так, пробіг двісті одинадцять тисяч, є дотяжка вікон за ціною сім сімсот п'ятдесят доларів, мабуть. Контакти бачимо. Покажу по салону. Тканинний салон.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Рено сценік в комплектації X-Mode. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотири пробігу за ціною одинадцять тисяч триста доларів. Максимальна комплектація. Контакти бачимо. Комбінований салончик. Автоматична коробка, панорама. Volkswagen Touran. Туранчик дев'ятнадцятого року, два і нуль дизель, двісті двадцять вісім пробігу за ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Семимісна версія, кінець дев'ятнадцятого року. Клімат-контроль. Renault Grand Scenic двадцятого року. Так, один і сім дизель, двісті двадцять один пробігу за ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. сім місць. Бачимо контакти. Комбінований салон. Ось такий варіант. Volkswagen Cross Touran. одинадцятий рік, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. Автомобіль Швейцарії за ціною дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Контакти видно. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Renault Grand Scenic дванадцятого року, сто дев'яносто вісім пробігу, два і нуль дизель, автомат за ціною одинадцять тисяч двісті євро. Контакти бачимо. Комбінований салончик.
Так, Renault Grand Scenic. Авто Швейцарії. В такому кольорі. Є акустика Bose. Бачимо шилодики, так? Е, так, чотирнадцятий, дванадцятий рік, чотирнадцятий, мабуть, з експлуатації. Або дванадцятий місяць чотирнадцятого року. Треба уточняти. По-різному пишуть. Так, е, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті двадцять дев'ять пробігу, є сертифікат, два ключі, одинадцять п'ятсот доларів. Класний комбінований салончик, клімат-контроль, автомат, панорамний дах, релінги. Кого цікавить, телефонуйте.